Привіт, малята! На дворі весна, довгоочікувана. Ще трішечки пригріє сонечко і з'являться багато-багато різних квіточок. Сьогодні ми зробимо аплікацію, виготовимо з вами квіточку, але яку треба відгадати. Має тонкий аромат, принц-аристократ. Весною з'являється, як він називається? Правильно, це нарцис.
Беремо прямокутничок серветочки, складаємо його навпіл і ножицями надрізаємо з чотирьох сторін. Потім з куточків вирізаємо пелюстки. Наносимо клей, притискаємо. Беремо прямокутничок такий і теж надрізаємо його. Не до кінця. Ось так. Згортаємо і наносимо клей. Ось сюди на основу і всерединку. Притискаємо. У нас вийшла ось така гарна квіточка нарциса. Робимо три штучки, ось такі гарнюня. Тепер нам треба зробити листочки. Беремо прямокутничок, складаємо його і ріжемо ось такі довгі-довгі листочки. З одного краю і з іншого теж ось так вирізаємо.
Вийшов ось такий один і другий листочок. У мене їх ось уже багато. Що ще нам треба зробити? Беремо картон, у мене блакитний, і скручуємо його ось так. Це у нас буде така гарна-гарна вазочка. Ось така. Ми її скручуємо стрічкою, щоб вона блакитною трималася. Ось так. І зав'язуємо бантик. Ось тут. Ось такий гарний-гарний бантик. І прикрашаємо її нашими квіточками. Наносимо клей. Ось так. І притискаємо. Наносимо клей і притискаємо. І останню квіточку теж сюди. Буде ось так. О! Залишилися листочки. Ось беремо маленькі, робимо ось так, робимо ось так. Так, наносимо клей і притискаємо. Все. Вийшла ось така гарнесенька коробочка у нас. Прибираємо все це зайве. Ось вона ось така.